Ремонт вулиці Шевченка мають завершити до кінця травня. Дорогою планують запустити громадський транспорт, зокрема трамвай. Допомагають школам та дитсадкам. Ізраїльські волонтери передали львівській громаді понад сотню генераторів. Львівська домівка врятованих тварин потребує допомоги. Потрібен корм та додаткові вольєри.
Зараз на вулиці Шевченка у Львові триває третій етап реконструкції. Залишилось відремонтувати частину від вулиці Бортнянського до Ярослава Мудрого, каже інженер компанії-підрядника Віктор Хомин. Тут закінчують земляні роботи та переходять до покриття дороги бруківкою, а згодом частково асфальтом.
Ведеться виконання хідників, покриття хідників плиткою, також замощення бруківкою міжколійного простору. Трошки вище ведеться влаштування каналізаційного колектору, ну і комунікації водопроводу, який водопровід вже закінчений. В основному лишилося це завершення каналізаційного колектору, тоді вже дорожньої частини, виконання дорожньої частини вище від, десь від, від Бортнянського сюди вниз.
Нагадаю, ремонтують вулицю Шевченка у три етапи. Спершу створювали квазікільце на перетині із вулицями Левандівською та Залізничною. На другому етапі ремонтували ділянку від церкви Анни до вулиці Ярослава Мудрого. І третій етап, де зараз працює компанія-підрядник, загалом від вулиці Хорватської до вулиці Ярослава Мудрого. Через початок повномасштабного вторгнення роботи тут призупиняли. Зараз, за словами керівника комунального підприємства «Львівавтодор» Миколи Власюка, планують завершити цю ділянку до кінця весни.
До кінця весни вже хочемо, щоб ми вже поїхали всіми видами транспорту, включаючи трамвай. Стовби, опори ставляться, опори освітлення, вони скомбіновані разом з опорами контактної мережі. В більшості випадків лінії всі прокладаються паралельно. По третьому етапу вартість об'єкта сто вісімдесят шість мільйонів.
Також на вулиці Шевченка передбачений іще один ремонт. Це підпірна стінка на території будинку номер сорок один та тротуар поруч, повідомили у прес-службі Львівської мерії. Гроші на ці роботи виділили із резервного фонду міста. Наприкінці лютого рішення про виділення двох мільйонів гривень прийняли на засіданні міськвиконкому. Коли саме тут розпочнуть роботи, наразі невідомо. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Бахмут – це Україна. Любіть Зе Ес У.
Військовослужбовець з позивним «Макс», сержант роти сто двадцять п'ятої бригади Т Р О. Захисник показує наслідки ворожих обстрілів центру міста Бахмут.
Подивіться направо. Це якраз наслідки прильотів градів. Вони тут літають зазвичай з двох напрямків. Отой напрямок на Опитне. І з іншої сторони, ми зараз не бачимо за посадками, там за річкою вже ворожі війська. І постійно, постійно пробують сунути сюди.
Ворог має перевагу у кількості техніки та особового складу, каже боєць. Штурмують росіяни місто щодня, несуть великі втрати.
У нас медицина працює, це дозволяє багатьом, отримавши поранення, там легкі, середні, з часом повертатися сюди. Тобто поранені трьохсоті одразу евакуйовуються, лікарі спасають. З тієї сторони ми подібну реакцію бачили лише коли воює спецназ, коли е, воює, воює десантура.
Канонада у місті не замовкає. Окупанти використовують розвідувальні дрони. Вони керують мінометні обстріли, розповідає Макс.
В хатку, в хатку, в хатку. Де там міномет? Та скоріше за все міна. От, скоріше за все вісімдесят друга. І скоріше за все навіть не по нас. Але, ну, повторюсь, тут постійно птахи. І не тільки наші птахи. Тому якщо ти спалився, ліпше перечекати. Обов'язково треба розуміти, де, з якої сторони в тебе ворог. У нас ворог по праву ручку, і у нас отам, де димить, працює наша артилерія на дванадцяту. Звідти також прилітає.
Такі оборонні споруди українські військові обладнали по всій території міста. У випадку просування техніки ворога з цих позицій її будуть нищити, каже боєць.
Звідси ти можеш висунутися з гранатометом. Сектор обстрілу тут чудовий. І будь-яку падло, яка хоче до тебе поближче підібратися, вже звідси відбити.
Бригада Макса була сформована у Львові для оборони міста, чергування на блокпостах та захисту стратегічних об'єктів.
Ми легка піхота, повноцінна. Так само воюємо, як кадрові частини. Десь ліпше, десь гірше. Але, в принципі, нічим не відрізняємося, крім того, що залишилася позначка.
До повномасштабного вторгнення Макс працював ай ті-спеціалістом.
Воюємо артилерія, використовується в великій кількості.
Свої професійні навички, каже, застосовує на війні.
Але, принаймні, на все тримається на тому, що ми постійно знаходимося в контакті один між одним. Тобто в тебе не вистачає одного озброєння, ти знайшов, де його можна поміняти на щось. Із горизонтальних зв'язків ось у цій коробці в мене лежить пластит, розібрана урка від іншого підрозділу, котрим ми позичили свої трофеї. Тихий ранок.
Бахмут росіяни намагаються захопити більше дев'яти місяців. За даними Донецької обласної військової адміністрації, під постійними обстрілами у місті залишається близько чотирьох з половиною тисяч місцевих мешканців. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Втрати російських військ станом на друге березня.
Особовий склад – близько ста п'ятдесяти тисяч шістсот п'ять осіб. Танки – три тисячі триста дев'яносто сім одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім одиниць. дві тисячі триста дев'яносто вісім артилерійських систем, чотириста вісімдесят реактивних систем залпового вогню, двісті сорок сім засобів протиповітряної оборони, триста літаків, дві тисячі п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів, двісті вісімдесят вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч двісті шістдесят чотири одиниці. Спеціальна техніка – двісті тридцять одиниць. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито вісімсот сімдесят три крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
У Львові попрощалися із чотирма захисниками. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Юрій Очкусь народився у Львові. Із початком агресії Росії став на захист України та увійшов до лав правого сектора. У дві тисячі п'ятнадцятому році підписав контракт із Збройними силами України. Військовий боронив країну у складі п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Чоловік загинув двадцять п'ятого лютого, йому був тридцять один рік. Роланд Хараїшвілі – уродженець міста Руставі у Грузії. У дитинстві разом з батьками переїхав у Горлівку на Донеччині. Із початком російської агресії переїхав до Запоріжжя, невдовзі до Львова. Після початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Боронив Україну у лавах сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув двадцятого лютого, йому було тридцять шість років. Сергій Саушкін родом зі Львова. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист України, боровся із росіянами на східному напрямку у лавах сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув двадцять другого лютого, йому було тридцять сім років. Ігор Сачинський народився у Львові. Упродовж п'яти останніх років він працював у Польщі. Із початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну та став до лав сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Боровся із військами Російської Федерації на східному напрямку. Під час виконання бойових завдань тричі отримував поранення, проте повертався на фронт. Загинув двадцять третього лютого, йому було сорок сім років.
Ізраїльтянин Томер Дрор – співзасновник організації One Heart. Коли почалася повномасштабна війна, через чотири дні він був уже в Україні. Разом з командою почав допомагати переселенцям.
Everyone Is patriotic
Кожен є патріотом насамперед своєї країни, і ми хочемо показати, що ми є частиною західного світу. Ми також боремося за свободу, і це не локальна війна між Росією та Україною. Це глобальна війна між свободою, світовими цінностями і диктатурою. Тож ми хочемо бути частиною саме західного світу.
and we want the Western world to win.
Організація Томера передала Україні понад сто сімдесят генераторів, сто один з них львівській громаді. Їх встановили у школах та дитячих садках.
Цей генератор призначений для освітлення укриття. Коли повітряна тривога, вимикають електроенергію, ми включаємо генератор і в нас в укритті є світло. Діти можуть малювати, ліпити, руханку робити, співати, ходити по сховищу, тому що є світло.
Волонтер пояснює, чому підтримує насамперед заклади освіти.
After in a war, after
Під час війни, крім підтримки солдатів на фронті, друга важлива річ – це підтримувати вихователів, учителів та систему освіти загалом, тому що освіта – це своєрідне страхування майбутнього. Зараз ви потребуєте перемоги на полі бою, але коли ви переможете, ви повинні будете думати про майбутнє.
ensure the future.
Крім того, впродовж року Томер з командою проводили тренінги для українських волонтерів та влаштовували літній табір для дітей-переселенців, щоб допомогти їм швидше інтегруватися.
Вони забирали біженців, вони почали вчити такмеду наших військових, вони е, привозили нам якісь продукти, вони привозили якийсь одяг. Спочатку вони працювали пару місяців на кордоні, а потім, коли ситуація з біженцями вже вляглася, вони перейшли до допомоги вже, власне, в містах.
За підтримку українців ізраїльському волонтеру вручили подяку від львівської громади. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Львівські хірурги за допомогою робота да Вінчі видалили пухлину розміром сім на вісім сантиметрів. Операцію виконали без розрізу, зробили лише три проколи. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці першого медичного об'єднання Львова. Пацієнтка – сорокашестирічна львів'янка. До лікарів звернулась через болі внизу живота та спини. На Ем Ер Те медики побачили доброякісну пухлину. Та якщо вчасно її не видалити, вона може стати злоякісною. Операція тривала півтори години та минула успішно. Через два дні пацієнтку виписали додому. Це сорок п'ята операція, яку хірурги лікарні Святого Пантелеймона виконали за допомогою робота да Вінчі.
Це наш Зубік, він приїхав з Харкова. В нього була така історія, що снаряд попав в будинок, в якому був він.
І осколок того снаряду попало йому в лапу і повністю її роздробило. Що коли ми його врятували, ми просто не змогли скласти вже докупи тої лапи, прийшлося її ампутувати.
Цей собака – один з тих, кого евакуювали з прифронтових міст до Львова. Їх прихистили в домівці врятованих тварин. Крім свійських тварин, у прихистку мешкають і екзотичні, а також птахи. Усіх їх врятували волонтери.
Всі собаки, які у нас є, це жертви війни, вони всі приїхали з зони бойових дій. Так як до війни ми не займалися взагалі собаками. Останніх кілька днів тому до нас приїхало дві собаки з Бахмута. Одна поранена була, її забрали до ветеринарної клініки і звідти адаптували додому. Тобто друга ще залишилась у нас. У нас завжди критично бракує собачого корму. Через те, що у нас зараз майже сімдесят собак, яких, яких кожного дня, ну, на, на яких йде чотири-п'ять мішків корму кожного дня.
Через те, що з початком війни у домівці побільшало тварин, для них потрібно будувати нові вольєри. Також потрібно більше корму, каже Орест Залипський.
Завжди є потреба у, там, у курячому м'ясі, в овочах, фруктах, всім хижакам, екзотичним тваринам. Тобто завжди у нас є потреба в будівельних матеріалах, це дошка, яку ми використовуємо для будівництва вольєрів.
Зараз у домівці врятованих тварин завершують будівництво котячого будинку.
Тобто це місце буде тут, де ми стоїмо для дорослих котів, там буде для малих і підлітків, і окреме повністю карантинне приміщення для котів, які потрапляють до нас. Саме важливе, що нам зараз докупити, це буде вікна на бокси окремі для котів, це мийка для котів.
Після завершення будівництва тут житиме близько шістдесяти котів, переважно із зони бойових дій, які залишилися без господарів. Анастасія Ярмоловська, Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.